На деокупованій Херсонщині працює бригада швидкої з Волинської області. Про це медики повідомили на своїй сторінці у Фейсбуці. Що лишає в амбулаторіях після себе руський мір, вони показали на прикладі села Іванівка Високопільського району.
Це є амбулаторія, де працював лікар, де працював фельдшер, і куди прийшли орки.
Медики розповідають, що до війни в Іванівці проживало більше тисячі людей, а зараз аби 100 нарахувати. Загалом в області в більшості медичних закладів, які хоч трохи вціліли, розбиті вікна та покрівлі. На стінах будівель сліди від осколків. Працювати у цих приміщеннях наразі нереально, адже в багатьох були бази окупантів. Усе обладнання, меблі, документація понищені.
Дивіться, що зробили, як людям існувати, як жити. Просто нема слів.
Наші медики обстежують херсонців в автівках швидких, підтримують добрим словом, а також надають потрібні ліки.